Тут уже обрізали, все, дороги вже нема. Ну на що воно треба? Ну для чого ми живемо, для чого ми воюємо? Об'ясніть пацанам тому. Він зараз приїде з, з фронту, а цей самий до, до братця ми там строїли, ну, цю всю фігню він дойти не зможе до їх.
Мешканці села Шкарівка знову воюють з забудовником. Останній виорав землю на дорозі, яка раніше вела до копанки. Люди кажуть, водойма для них – це місце сили. Тут святкують водохреща і вважають воду святою. До того ж її використовують для приготування їжі, тому раз на кілька днів ходять набирати у пляшки.
Можна ж було якось по-людськи відступити, щоб люди, он, людина де велосипед, вона не може їхати, вона веде по цих, щоб не впасти в цю траншею. Ну, відступити метрів два-три, щоб можна було пройти. Тут така мінімальна вимога. Немає власника, ми з ним порозмовляли, але його немає на даний час.
Угу. А хто власник? Не знаєте?
Власника не знаємо, ну такий молодого віку, десь тридцять п'ять сорок років.
Ви його не бачили тут?
Ну, бачили, але ми не спитали його.
Шкарівчани нарікають й на те, що землевласник розорав берегову лінію і зробив нібито спуск до річки. Тож тепер вулична вода прямісінько стікатиме у водойму. Ба більше, якщо на цьому місці планують звести житловий будинок, то логічно має бути каналізація. Але в цьому районі централізованої системи не прокладено. Тож, за міркуваннями людей, все це також стікатиме у річку. Наразі господар ділянки викопав рів по периметру території, ймовірно, під облаштування паркану, та провів світло.
Ось бачили, як я волочу велосипед і волочу цей рюкзак і все остальне. Тому що в одного хотілка появилася, він хоче вихід до води, причал, катер, заводи, пароходи і все. А людям лише стежку, одну стежку, два метри. Там просили стежку, тут просимо стежку. Та що ж це таке? Святі грошики забирають все. Хочеться йому тут, от він зробив. Дай два метри поле, подивіться, скільки гектарів цього поля. Ні, треба іменно забрати оцей метр.
Нам не вдалося дізнатися, хто є власником цієї земельної ділянки, оскільки ні у міській владі, ні на сайті Держгеокадастру такої інформації немає. Єдине відомо, що приватизація відбулася ще до утворення Білоцерківської громади. Але, як повідомили нам у запиті, спеціалісти департаменту Ж К Г виїжджали на місце і не виявили зведення будинку, у тому числі каналізаційних систем.
Управлінням містобудування та архітектури Б М Р документів дозвільного характеру на забудову земельної ділянки не надавалось, а тому інформація щодо забудови на даній земельній ділянці відсутня. Також до управління містобудування та архітектури Б М Р мешканці села Шкарівка щодо забудови на земельній ділянці не зверталися. Згідно генерального плану села Шкарівка, зазначені у запиті земельні ділянки знаходяться на території садибної житлової забудови.
Інформацію щодо функціонального використання земельної ділянки згідно містобудівної документації наразі визначити неможливо, тому що відсутні відомості в Державному земельному кадастрі.
А поки всі шукають загадкового власника, аби узгодити з ним ключові питання, мешканці Шкарівки протоптали нову вузеньку стежку, щоб хоч якось дістатись копанки. На цю подію вже відреагували деякі місцеві депутати, а поліція у коментарі зазначила, що розслідують кримінальне провадження за фактом самовільного заняття земельної ділянки.
Я даю протокольне доручення. Архітектура, управління регулювання земельних відносин і наша земельна інспекція. І просив би Олександр Володимирович Васик, голову комісії, також долучитися. Можливо, всій комісії зробити виїзне засідання, просто виїхати, бо питання дійсно резонансне на Таращанському масиві. Виїхати спільно, передивитися, встановити межі, подивитися, є мож... і запропонувати проект рішення, який має Рада прийняти.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.